Вітаю вас у себе на моєму щоденному прямому ефірі, якого я, який я назвала вже «Казка на ніч», оскільки я завжди його проводжу пізно вночі, я допізна працюю, я люблю нічний час. І в мене вночі відкривається такий творчий поток, і якби підведення сьогоднішнього дня, підведення підсумків цього дня, я завжди проводжу ефір «Казку на ніч». Завжди запрошую вас сюди. Ви можете приєднатися, писати мені запитання, і навіть якщо є бажання, можете долучитися до прямого ефіру. Я вас приєднаю, ми можемо прекрасно поспілкуватися. Сьогодні хочу підняти таку тему, таку тему щодо, щодо продукції, щодо продукції нашої компанії. Я дуже рідко про це говорю, тому що я така людина, яка, яка будує команди. Команди і продає ідею бізнесу, і я реально бачу, що компанія LiveGood – це компанія майбутнього. І мені дуже подобається все близьке, все, що зв'язано з LiveGood, і можу сказати з стовідсотковою гарантією, що компанія LiveGood зайняла величезну частину мого життя і вже навіть по-іншому просто бути не може. Я не можу прожити й одного дня, щоб не надати інформації хоча б одній людині. От якось так склалося, і тому що коли, коли такого не трапиться, це значить, що день пройшов просто дарма. Просто день пройшов дарма. Я точно знаю, що комусь підійде, комусь не підійде, хтось прийме цю інформацію і зможе нею правильно управляти, хтось просто її пропустить мимо своїх вух, і це також буде нормально. Але, знаєте, можу сказати точно, що це компанія майбутнього. І зараз дуже, дуже, знаєте, такий момент, можна просто втратити час, можна просто втратити цю можливість. Рівно так само, як всі говорили про біткоін. От всі знають зараз, я не знаю таких людей, які ніколи не чули про біткоін. От уявіть собі, щоб ви зараз повернулися в дві тисячі дев'ятий рік, і у вас би була б можливість там на один долар, на десять доларів, на сто доларів купити біткоїнів. Це була б величезна, величезна купа біткоїнів, і сьогодні ви б просто собі нічому не відмовляли. Звичайно, втрачена вже така можливість, і той, хто хоче купити біткоін, то купує її буквально там його там частинку, а якщо її цілий біткоін, то зараз на сьогоднішній день це близько тридцяти тисяч доларів, просто от так, за один біткоін. Так само і компанія LiveGood, компанія майбутнього. І колись через кілька років, от з дві тисячі дев'ятого року, це від створення біткоїна, Порахуйте, скільки це вже чотирнадцять років пройшло. чотирнадцять років біткоїну. І уявіть, що буде через чотирнадцять років із LiveGood. Це такий самий такий собі біткоін, скажімо так. І знаєте, вже час цей назад буде не повернути. Тому дуже, дуже є така можливість зайняти місце, зайняти свою позицію і спостерігати. Якщо ви зараз просто спостерігаєте за мною, за іншими партнерами цієї компанії, за іншими учасниками клубу, то ви можете так само стати членом клубу і спостерігати вже зсерединки. Але сьогодні я хочу поговорити про продукт. І більше хочу приділити увагу, більше хочу приділити увагу тому, які вигоди, які вигоди ви отримуєте, купуючи продукт саме компанії LiveGood. Дивіться. Компанія LiveGood почала із дуже трендової індустрії на сьогоднішній день. Почала вона із продукції краси, здоров'я, і це wellness-індустрія. Тут можна купувати різні продукти, органічне харчування, протеїни, амінокислоти, можна спортивне харчування, там масло сі бі ді, олія сі бі ді, кава для корекції ваги, колаген, патчі і багато-багато-багато різної продукції. На сьогоднішній день близько двадцяти найменувань, систематично виходять нові, весь час виходять продукти, оскільки LiveGood – це не просто там якась компанія продуктова, це маркетплейс. І тут будуть продукти, величезний асортимент, найближчих два роки їх буде близько двохсот найменувань продукції, самої продукції. Будуть не тільки продукти краси та здоров'я, а будуть абсолютно різні. Це будуть і фільтри для води, і засоби по догляду за вашою оселею, навіть буде брендовий одяг, і навіть будуть такі послуги. І одна із, і дві вже навіть дві послуги ми знаємо на сьогоднішній день. Це буде навчальна платформа та туристична площадка. Дуже класний, дуже класні послуги. Також людям туристична площадка – це зараз така після коронавірусу, після закритих кордонів, то дуже така класна можливість. Ну, і дуже сподіваюся, що в нашій країні також уже для всіх відкриються скоро кордони, закінчиться війна, і ми так само всі зможемо скористатися цією послугою, як подорожі. Щодо навчальної платформи, то ми навіть вже знаємо, яка буде перша навчальна програма. Це буде навчання по криптовалюті. Бачите, знову ж таки повертаюся до наших біткоїнів. І навчання буде по криптовалюті. Але ж не суть. Говориться про те, що, що вигоди, які ви отримуєте, отримуєте, ставши партнером компанії LiveGood, ставши членом клубу LiveGood? Ви отримуєте доступ до оцих всіх продуктів індустрії wellness, до усіх послуг, які буде давати компанія, до усіх засобів, які будуть продаватися в компанії. Ви будете мати доступ зі знижкою до сімдесяти п'яти відсотків. До сімдесяти п'яти відсотків. І чому так? Чому, чому так дешево, скажете ви? І знаєте, люди є такі, а, дешевий продукт, я, мабуть, неякісний. От, скоріш за все, отак будете реагувати і будете казати, та ні, я краще піду куплю баночку вітамінів за сто доларів. Чому я вас повинен купувати баночку таких же вітамінів, таких абсолютних, практично ідентичних, за дев'ять дев'яносто п'ять? Я краще піду за сто доларів куплю. Ну, тоді це ваше право. Якщо вам не шкода, то, будь ласочка. Хоча я вам скажу, що коли ви йдете, купуєте продукцію в мережевих компаніях, то ви навіть і не, ви навіть не усвідомлюєте, що більшу частину грошей, десь це вісімдесят відсотків, а десь і вісімсот відсотків ціни самої, це, це мережева націнка, саме створена для того, щоб всі учасники компанії могли отримувати, ну, так сказати, так би мовити, заробітну плату, свої вигоди від того, що ви купуєте цей продукт. І чому ж ми говоримо сьогодні про LiveGood, про те, що тут дійсно вигодно купувати? Чому ж тут такі дешеві ціни? Все тому, що засновники компанії, які вже є досвідченими людьми, це не просто якісь там, знаєте, першопроходці. Вони достатньо такий вже багато, багатий досвід, більше двадцяти років в різних мережевих компаніях, починали вони з нуля, відкрили навіть свої мережеві компанії, досягли величезних висот, заробили свої перші мільйони в мережевих компаніях. І вони знають точно, досконало всі правила, які існують в ем ел ем-індустрії. І тому створили абсолютно нову модель бізнесу, абсолютно нову модель, де буде супер крутий продукт і взагалі не буде мережевої націнки. Якщо люди приходять в компанію за продуктом, вони будуть платити виключно за продукт, а не за саму націнку. Не за те, що якийсь лідер колись буде стояти на сцені, а йому за це будуть вручати, дарувати автомобіль, яхту, не знаю, теплоходи, пароходи, подорожі і все таке інше. Все. Достатньо. Люди не хочуть переплачувати. Прийшли нові правила, і тому прийшла нова компанія LiveGood, де є продукт за дуже низькою ціною. І тому що ми не отримуємо за те, що ви купуєте цей продукт, жодної копійки.
Ви отримуєте просто високоякісний продукт за собівартістю. За собівартістю. А той, хто хоче заробляти в компанії, той, хто хоче здобувати статуси, той, хто хоче будувати команди, ком'юніті і так далі, розвиватися в цьому напрямку, то для них існує абсолютно інший шлях і реєстрація, абонплата і таке інше. Це маркетинговий план, який абсолютно відокремлений від ціни продукту. Тому хочу таки би підвести підсумок. Сьогодні казка на ніч буде дуже коротка, але, знаєте, така дуже конструктивна. Достатньо переплачувати. Достатньо переплачувати. Чому ви хочете зекономити, ви економите, коли там купуєте якусь техніку, наприклад, дивитеся там по різних магазинах, де можна купити найякісніше і не за всі гроші світу, скажімо так. Чому ви повинні переплачувати? От чому ви повинні переплачувати? Ви ж, я думаю, що ви так само раціональні люди. Я думаю, що ви розумієте, ну добре, там, якщо там це десь якась там кілька там гривень, я не знаю, то, ну добре, можна переплатити. Якщо це вже доходить до абсурду, і та сама баночка з вітамінами, про яку я кажу, в компанії LiveGood коштує там дев'ять дев'яносто п'ять, вісім дев'яносто п'ять, а в іншій мережевій компанії вона коштує близько ста доларів, ну це вже навіть і смішно, це зовсім смішно. Якщо говорити там про продукт для серцево-судинної системи, в одній компанії буде коштувати близько ста доларів, в компанії LiveGood буде коштувати близько двадцяти доларів, то це, вибачте, в п'ять разів менше. І високоякісний продукт, абсолютно, абсолютно не гірший, я би сказала, що на порядок кращий. І досить переплачувати, досить переплачувати. Тому дуже рекомендую, навіть якщо ви просто звикли використовувати такі продукти, якщо ви звикли займатися профілактикою свого здоров'я, і не тільки свого, у вас же так само є батьки, так само є діти, і ви так само дивитеся за їхнім здоров'ям. І от якщо ви все ж таки зацікавлена людина, сучасна, в сучасному світі живете, дивитеся за собою, за своїм здоров'ям, то дуже рекомендую долучатися до клубу LiveGood, до клубу здорових та успішних людей. І при цьому всьому є такий позитивний момент, можна ще й при цьому непогано заробляти. Якщо хочете дізнатися більше, більш детальної інформації щодо продукту, щодо компанії, щодо доходу, щодо того, як можна розвиватися в цій компанії, які шляхи, зв'язуйтеся зі мною. Якщо дивитеся цей ефір в Інстаграмі, то в шапці профілю є всі мої контакти. Зв'яжіться, пишіть в директ. Якщо ви дивитеся цей ефір в Ютубі, то внизу під описанням, зараз секундочку, то внизу під відео буде описання до цього відео, і там є всі мої контакти. Рада була бути з вами. Дякую, що приходите до мене на ефір. Я сподіваюся, що завтра вже не так пізно я проведу казку на ніч, і нас буде набагато більше. А так всіх обіймаю, гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги.